Така ось монетка, друзі. Деньга, тисяча сімсот тридцять перший рік. Такий от монетосик. Таке зображення з цієї сторони в монетки. Ну і таке зображення з цієї сторони в монетки. Така ось, друзі, знахідочка. Деньга. Такого, от, друзі, перстенька видало. На жаль, без рисуночків, без ніяких. Така ось знахідка. Такий от їхній перстеньочок. Немаленький. Така знахідочка чудова, друзі. Таку от знахідку, друзі, цікаву знайшов. <clears throat> Така от штучка. Я думаю, що це стамесочка їхня. По дереву работать. Робити. Сюди ручку дерев'яну вбивали, а так от дерево. Чик-чик-чик. З деревом займались. Так, тут ось загострене було. Я думаю, друзі, це стамесочка їхня аланчиків. Така ось, друзі, знахідка цікава. Така ось, друзі, знахідочка випала. Це пряжечка аланчиків залізна. Така от нечаста знахідка. Я всього тільки три цілих знаходив. Це третя. Ну, дві до цього і це третя. Така от пряжечка з заліза зроблена. Цілесенька, що саме головне. Таке от, друзі, прясло видало з такими от рисуночками. Зроблено зі свинцю. Такі от крапочки, точечки всілякі. Така ось знахідка. З цієї сторони. Ну і дирочка, куди і надівалося воно. Ну а з, з другої сторони нічого немає. Така ось знахідочка. Така ось, друзі, штука цікава попалася. Навіть не знаю що. Хто знає що, пишіть в коментарях. Залізна воно. З таким от цими з усіх сторін. Два і три. Я думаю, що шпора більш за все.
Якась їхня. Такий от воно вигляд має, друзі. Така от знахідочка залізна їхня. Що воно навіть і не знаю. З шпорами. Ще одна знахідочка, друзі. І це друга половинка тієї бусинки, що перед цим я знаходив. Така от бусинка. З таким от малюночком посередині. Така знахідочка. Бусинка. Така ось, друзі, знахідка попалася тільки що. Це вістрячко. Стріли такі от. Багатогранне. Ну і ручка, кудою на дерев'яшку цеплялася. Така ось, друзі, знахідочка. Таке от вістрячко залізне. Так от, монетку, друзі, видало. Полушка, тисяча сімсот тридцять п'ятий рік. Ще сохранчик бадьорий монетки буде. Така ось знахідочка. Ну а з цієї сторони таке от зображення монетки. Така от, друзі, знахідочка попалася класна. Це накінечничок стріли такий от. Вістрячко таке от. Класне. Це воно, друзі, ціленьке, це не поломане, це воно таке й було. Така от, друзі, шикарна знахідочка, вістрячка стріли. Да, таке тільки друге знаходжу. Іменно такої форми. Такі от, друзі, частина амулетика. Ну, лучник ціленький.
Така ось знахідочка. Це вся голова видно, що була. Ну, а знизу коник повинен бути. Ну що, шукаємо далі. А у мене ще одна знахідочка, друзі. І це срібло, друзі. Так, срібненька така штучка, навіть не знаю, що воно й було. Ну, походу, тут ціле все було, а тут поломане. Або накидне чи навісне кілечко їхнє, або накосник. Більш за все, що накосник був. Така ось знахідка, друзі. Жаль, звісно, що зломаний, але більш за все, що накосник. Бо тут воно ціленьке, а тут зломане. Ну що, шукаємо далі.
А у мене ще одна знахідочка, друзі. І це їхня вагова гірка з рисуночком. З таким от посередині. Або з рисуночком, або я забув, як воно називається правильно. Або з надписом. Така от вагова гірка, друзі. Цікава знахідочка. Ну що, шукаємо далі.
Так ось, друзі, ладанку дало. Така вона з цієї сторони. Варвара, походу. Чи ні? Ну і така з цієї сторони ця ладанка. Така ось, друзі, знахідочка попалася мені. Йшов, друзі, а знахідка так ось зверху і лежала. Це, друзі, кресало. Таке от кресальце. Така ось знахідочка. Протер я, друзі, монетку. Хоч трошки кращий вигляд має. Це дві копієчки капуста, ємочка, друзі. Така монетка. Ну, а з цієї сторони таке от зображення. І рік тисяча вісімсот вісімнадцятий. Така ось, друзі, шикарніша знахідочка попалася. Вістрячко яке. О! Класне. Ручка, яка в ньому велика. Це ж таке от вістрячко. Класненьке.
Попалося. Такий от, друзі, шикарний перстеньочок їхній попався. З таким от малюночком посередині. Така ось, друзі, знахідочка. Перстеньочок. Жаль, звісно, трішки він лопнутий все. Но заліковий перстеньочок. Так ось, друзі, пряжечку видала. Там всередині залізяча ржава. От застібочки на неї. На цю пряжку. Така ось знахідка. А в мене ще одна знахідочка, друзі. Випала така ось цікава штучка. Навіть не знаю, що це, гадки немає. Походу вона ціленька, друзі. Я думаю, що більш за все це сережечка була. Можливо, і амулетик якийсь. Ні, ну більш за все, що сережечка, друзі. Їхня. Якась така ось знахідочка. Цікавенька. Сережка більш за все, друзі. З бронзи зроблена. Попалася, друзі, така от знахідочка. Вістрячко таке от. Непогане. Залізне. Таке воно з двох сторін загострене. Така ось знахідочка, вістрячка. Стріли. Така ось, друзі, знахідка. Не знаю, скоріше за все пломба. З цієї сторони вона монограма якась. Цікава знахідка, таких ще не знаходив. З цієї сторони вона монограма якась. Таке воно, воно. З вушком з яким-то. Тут монограма. Ну а тут дивився, дивився, так і не зрозумів, що воно там набите.
Дивися на цю сторону, вроді би якийсь мужик набитий воно. Так, як подивитися. Мужик якийсь набитий. А на цю сторону подивитися, так тризубець воно украшений. Якщо так дивитися, тризубець украшений чимось. Така от знахідка, друзі, цікава. Або пломба, або вісла печать. Не знаю. Навіть і що воно таке. Хто, друзі, знає, пишіть в коментарях. Цікаво буде дізнатися, що воно таке. Ну, таких пломб ще не знаходив. Воно яке виконання в неї. З яким-то ушком. Тут монограма. Ну, а тут таке от. Незрозуміло що. Так див-, дивишся, вроді би тризубець. А так дивишся, так якийсь мужик нарисований. Набитий. Така, друзі, знахідка цікава їхня попалася. Я думаю, що це гачок риболовний. Рибацький їхній. Тут воно... Да, оце на низ було. І отут вушко ось було видно. Воно із нос. Що там ушко було. Це донизу було, а там вушко було. Такий гачок потужний їхній був. Така ось знахідка, гачок. Така ось монетка, друзі. Деньга тисяча сімсот сорок п'ятий рік. Така ось знахідочка. Така ось монетка. З цієї сторони. Ну і з цієї сторони така ось монетка. Такий сохранчик. Така ось, друзі, знахідочка попалася. Це таке от малесеньке кресальце. Ціленьке, головне ще. Така ось, друзі, знахідочка. Залізне кресальце. Такий от вигляд воно має. Така ось знахідочка, друзі. Кресальце. Така от, друзі, пломба. Щержець який-то посередині який-то якийсь номер. Ну а тут Лі, Лі В Ж Д. Львовський, Львівські желізні дороги. Така от пломба. З тієї сторони така сама надпис. Тільки що більш подубитіша. Така знахідка, друзі. Так от, монетку, друзі, видала дві копієчки, тисяча вісімсот вісімдесят дев'ятий рік. Олександра Третього монета. Така ось знахідочка. Така вона з цієї сторони. Ну і такий вигляд має з цієї сторони монетка. Така ось, друзі, монетка. В Р П Полушка, тисяча сімсот двадцять перший рік. Петра Першого монетка. Така ось знахідка. Така монетка з цієї сторони. Ну і така ось монетка з цієї сторони. Такий сохранчик. Так, друзі, протер його трішечки акуратненько. Тряпочкою. Хоч солярні знаки стали видно. Така от знахідочка тут загострене. Ну і з цієї сторони теж солярні знаки ось трішки видніються. Да, печалечка така. Така ось монетка, друзі, попалася у гарному сохранчику. Одна друга копієчки, тисяча вісімсот дев'яносто сьомий рік. СПБшечка. Сохранчик класний монетки. Така з цієї сторони монетка. Ну і такі зображення і сохран з цієї сторони монетки. Така, друзі, знахідочка. Одна друга копієчки. Така от, друзі, пряжечка. Думав, рисуночки будуть на ній, а немає рисуночки. То завжди отут полосочки такі чух-чух-чух пошло. А цей раз немає. Така от знахідочка, пряжечка. Така з цієї сторони вона. Ну і така от з цієї сторони пряжечка. Така от знахідочка, друзі. Так от, монетку, друзі, видала. Одна копієчка, ємочка. Теж сохранчик монетки непоганий буде. Така монетка з цієї сторони. Таке от зображення з цієї сторони монетки. Ще рік тисяча вісімсот вісімнадцятий. Аби з десятого по П'ятнадцятий. Да. А сохранчик класний, конечно, у монети з цієї сторони. Така знахідка. Таке от, друзі, кам'яне прясло видало. Це таку штуку тільки візуально можна знайти, бо воно з каменю зроблено. Металошукач такого не бере, ще не рисочки які то їхні. Ну, рисочка, узорчики. Така ось, друзі, знахідочка. Прясло. Така ось, друзі, знахідочка тільки що попалася. Це таке от вістрячко стріли. Сюди воно на ручку надівалося, на дерев'яну. Ну і саме вістрячко таке. З двох сторін загострене. Ну, а з цієї сторони такий вигляд воно має. Така от, друзі, знахідочка. Таке от вістрячко.